Великобританія надала Україні за рахунок прибутку від заморожених росактивів багатомільйонну позику на військову техніку. Йдеться про близько 991 мільйон доларів на закупівлю систем ППО, артилерії, військової техніки. Позика є частиною програми на суму 2,26 мільярда фунтів стерлінгів, погодженої між Лондоном і Києвом. Фінанси надійдуть трьома траншами. Перший надійшов у березні, другий – 14 квітня, третій очікується 2026-го. У британському уряді акцентують, така структура дає Україні більше гнучкості в управлінні ресурсами, веденні бойових дій. За словами міністра оборони Джона Гілі, ми посилюємо підтримку України, щоб стримати російську агресію та зміцнити національну безпеку Великобританії.